Не представляю, как это все будет. Я до конца не понимаю, во что я ввязываюсь. Так, в общем, я зашел в туалет. Трошки интим.
Потому что сейчас придет главный конструктор через пару минут. Вы подождете.
Хорошо, да, конечно. Всем привет. Новый день, новые подвиги наши. В общем, ситуация, которая сложилась сейчас, она не совсем позитивная, но какая есть. В принципе, мы, мы не ищем легких путей и все показываем, как есть по факту, реалии событий.
Реалия.
Очень сложно в наше время сейчас найти хорошего повара, шаурмиста.
Повара.
Почему? Непонятно. То ли все хотят много денег, то ли просто нету сейчас людей, которые хотят этим заниматься. Мы решили э, попробовать, э, ну, понятное дело, ради вас и ради нас.
Кирилл.
<laughs> э, мы хотим попробовать запуститься сами. То есть, да, если уже проект с нуля, то почему бы и нет?
Научиться готовить шаурму.
Я до конца не понимаю, во что я ввязываюсь, если честно, но главное желание, так и во всем. Поэтому,
Зато мы найдем ту самую, и потом научим готовить ту самую шаурму для новых поваров.
да, именно, нужно получить медицинскую или санитарную книгу. Ну, э, вот для всех поваров она должна быть.
Санитарная книжка как-то так, да.
То есть, что ты не болен там, что у тебя нормально все со здоровьем, нету никаких там кожных заболеваний. Э, в общем, я позвонил в одну клинику, и сейчас мы едем с Викой туда, чтобы, в принципе, пройти все вот эти нужные обследования всех врачей, поговорить там с кем нужно, и чтобы получить эту книгу. Я знаю точно, что есть люди, которые их покупают. Ну, это очень популярно, потому что я еще когда в универе учился, э, был товарищ, который просто там, грубо говоря, торговал этими книгами.
Мгм.
Э, но это очень плохо. В общем, не, не нужно так делать. Уже под, подхожу к клинике, взял тут какие-то бумажки, сказали взять. Вот. Э, посмотрим, насколько это затянется и можно ли будет снять. Ну, в общем, вот. Пришел я. Сейчас посмотрим, что там и как. Буду аккуратно пробовать снимать. Если получится, конечно. Так, в общем, я зашел в туалет.
Я не умру в туалете!
Снимать я вообще ничего не мог, поэтому сейчас уже засниму, когда все полностью доделаю.
И выйду. Так что не переключайтесь. Так, ну, в общем, получилось все. Будет у меня теперь книжка. И можно, в принципе, стартовать без опыта, без ничего. Но попробуем. Так, ну что ж, я уже все сделал. Я записываю. Тарарарарам. Тарарарарам. Можешь меня поздравить. Вот. Мы столкнулись э, с ожидаемой волной, э, ну, не, не то что хейта, а небольшого недовольства от людей, что в такое время э, мы продолжаем разговаривать на языке оккупанта, э, на русском языке. В целом мы понимаем, что да, это правильно, то, что вы говорите, то, что вы пишете. Всю свою жизнь разговаривал на русском языке, и я очень э, люблю Украину. Я здесь родился, я здесь прожил все, все время, все детство, я здесь работал. Вся жизнь — это Украина. Вот. Э, Мне сложно переходить на украинский язык, потому что в голове я думаю на русском языке, какие-то мысли у меня на русском языке. Я думаю, что у тебя, наверное, такая же ситуация, в принципе.
У меня, наверное, она еще и похлеще, потому что меня всю жизнь окружал только русский язык, и украинского вообще почти не было.
Вот. Мы вас услышали, и вот с данного момента, с этого кусочка мы попытаемся, я не знаю, ты будешь пытаться, не будешь пытаться. Я, по крайней мере, за себя, я вам, да, положа руку на сердце, э, даю обещание, что я постараюсь дальше вести э, этот блог, влог и наш рассказ на украинском языке.
Ну, попробуємо.
Ну, спробуємо.
Спробуємо. <laughs>
Ми знайшли шаурміста, повара, провели з ним співбесіду, але це не попало на камеру, ми не записували. Він, ми йому сказали, що ми плануємо такий проект відкрити і знімати відео. Але він спочатку дав згоду на це, і що він буде з нами співпрацювати, буде працювати у нас шаурмістом, що він нам допоможе з якимось інвентарем, обладнанням, що він нам розпише якісь технологічні карти, що він буде там працювати. Це дуже прикольна ініціатива, записувати це, як ми це робимо. Але наступного ранку він написав нам Viber, що типу, хлопці, дівчата, я не можу з вами працювати, тому що в мене там розклад, розклад електричок змінився, і там, ну, типу, щось якісь такі взагалі Бред просто, е, який на голову взагалі не налазить.
Поїзд не ходить.
Ми вирішили, що е, раз ми починаємо все з нуля, е, раз так складаються такі обставини, то, е, мабуть, і для нас, і для вас е, буде цікавим, якщо е, перші кроки шаурми нашої е, будуть проходити через ці руки.
Оці руки нічого не крали.
І ми зараз їдемо за кухарським кителем. Добрий день. А підкажіть, поварський кітель нам потрібен. На чоловіка. Червоно-чорний.
Я помню, какие, да.
Отакий. Ну, коротше, спробуємо. І подивимося, як воно буде. Ну, давайте спробуємо трошки інтим.
Оу. <laughs>
Тобто ви вже зразу будете знати, підходить вам, не підходить.
Підключити еротичну музичку. Танці.
Є таке, що на кнопочках. Ці дітки, да? Як вам зручно? В плечах пожміть плечі, оце руки.
Ну, трошки, трошки, напевно, на розмір.
Бачите, мені не кажеться, трошки більше, у вас в плечах затягнулось.
Угу. Угу.
Поміряйте от сорок вісім п'ятдесят.
Ми вже купили міні-кітеля. Я вже буду, <laughs> скажімо так, офіційно е- кухарем, тому що без кітеля ти звичайна людина, з кітелем ти вже кухар. Е- що ми далі їдемо?
Стил.
Їдемо дивитися і обирати стіл. Е-
Я думаю, мы можем попросить, чтобы они сделали его быстрее. Ну, попробовать.
не розумію, що ти кажеш взагалі. Що ми можемо зробити?
Это была только что, да, провокация?
Я не розумію.
<laughs>
Хоча я щось розумів, що ми можемо попросити їх.
Щоб вони зробили швидше.
А, щоб вони зробили швидше. Зрозумів, добре. Йдемо на пошуки нашого стола. Зараз побачимо. Що там, куди треба йти? Сховаю вас.
Чекаємо, будь ласка.
Воу, як у вас тут гарно. <laughs> Те, що нам потрібно.
Так, це залишки з того, що Скажімо, колись замовилося, не продалося, був там умовно хтось замовив і не зміг відкритись, передумав.
Угу.
Що вас конкретно цікавить в першу чергу?
Угу. Нам потрібен стіл е- виробничий з поличками, але під е- наш розмір.
Без питань, розмір е, дуже цікавий. Якщо дуже треба буде, це дня три-чотири, швидше ні.
Ми вже сплатили за стіл на
Мені більш подобається три-чотири дні замість
три-чотири дні.
Президентом, мы эти вопросы будем решать гораздо быстрее.
тижня.
Це, це взагалі чудово, тому, тому що, хотів сказати, тому що, хотів сказати, тому що, е, тому що всі інші е, виробники, до яких ми телефонували, або зв'язувались якось, або взагалі нам не відповідали, або два-три тижні і там передоплата, передплата.
Або три тижні. Ну, ці казали тиждень. А він сказав зараз три-чотири дні.
Ну, можливо, напевно, що нам він потрібен один цей стіл, а інші...
Ні, насправді жіночка мені сказала, що швидше не можна. А оцей хлопчик такий, типу,
Ну, бачиш як.
Two thousand years later.
Він нам обіцяв, е- менеджер, обіцяв нам, що ми отримаємо наш стіл через три, чотири, максимум п'ять днів. Ну, тобто, ми замовили його в понеділок, а чекали, що отримаємо в четвер, в п'ятницю.
четверг, пятница.
Ось, ми кинули, точніше не кинули, ми повністю оплатили в бухгалтерію, разом з ним ми е, отримали квитанцію, напевно, треба буде пошукати.
Угу.
Ось. Е, а вчора, ну, сьогодні п'ятниця, а вчора менеджерка або менеджериня, або хто вона там, нам сказала, що, на жаль, любі хлопчики і дівчата, стола у вас не буде, і взагалі, ну, таких сроків не, не, не може бути, і потрібно чекати ще тиждень. Е,
Причем она сказала, что в понедельник она будет разбираться, почему она в пятницу не могла разобраться, тоже такой странный.
ну, взагалі не зрозуміло. Зараз будемо дізнавати, що так, що не так. Та й таке. Не перемикайтесь.
А мы по поводу нашего заказа.
Ой, а вы можете подождать минутку? Сейчас подойдет, потому что сейчас обед, никого нет.
А сколько подождать по времени?
А?
Сколько ждать?
Я не знаю сейчас. А вы вообще к кому? Кто у вас менеджер?
Нам нужен либо...
Нам нужен вообще главный менеджер.
Да.
Или руководитель, или не знаю. Нам просто пообщаться по поводу нашего заказа.
Подожди, сейчас придет главный конструктор через пару минут. Вы подождете?
Хорошо, да, конечно.
Потому что больше не с кем сегодня. Все как бы в отпуске нет.
Ага. Добре.
Хорошо? Подождите.
Добре, чекаємо.
Ну, нікого немає. Ха.
Ничего удивительного.
Прикольно. Гарний сервіс.
Дзвоню Лені,
Добре, дякую. У нас просто ситуація склалась не дуже приємна.
Да. Да.
Ми з Сімко домовились в понеділок, що на п'ятницю вже буде в нас стіл.
Да. Ага, ну.
Сьогодні п'ятниця, розумієте?
Стола нет. А Елена это говорит, что в понедельник она только будет с этим разбираться.
Я понял. Просто ви приїхали, сказали, що ви чекаєте. Просто його сьогодні не буде, він на виїзді, а Лена буде часов п'ять чи шість. І просто, ну.
Я розумію, нам, в
Ну, Елена, в
А більше
принципі, пот...
принципе, нам не подскажет.
нема нікого.
Ну, а хто у вас головний тут, якийсь керівник, не знаю.
Нема тут керівника зараз. Нікого нема. Я конструктор.
А де він? Ну, я розумію, ну, з, з вами взагалі тут спілкуватись тоді немає, ну.
О, ну так в тому й та справа, що ви приїхали і так би простоїте, і нічого, до вечора нічого.
Просто ситуація в чому? Дивіться. Якби це просто так було, там нам додому стіл потрібен чи щось таке, це було б одне. Ми відкриваємо кафе, яке буде простоювати вже тиждень.
Угу.
Нам потрібно платити за оренду, нам потрібно платити за всі там...
Коммунальные, абонплаты и так далее.
Ну, це, це вже таке, це інше.
Ну да.
І нам стіл потрібен був в жаті сроки. Сімко нам сказав, що стіл е, три-чотири дні і він буде у вас з доставкою, і все буде добре.
Угу.
Ну, сьогодні четвертий день. Але,
Не, глобально сегодня пятый.
ну, п'ятий, так. Олена, Єлена, Лена, или хто там, сказала, що е, а ви взагалі там е, чертеж, да?
Да, только чертеж согласовали.
двадцять, тільки чертеж согласували, а в понеділок ще буде тільки зрозуміло, коли цей стіл може бути зроблений. І це не все. Ну, розумієте, це було б прикольно, якщо б просто кафе відкривали. Ми це записуємо на відео. Всі проекти, от ми приїжджали до вас, ми це записували на відео. У нас два рази записано, що Сімко казав, що три-чотири дні він буде у нас. Ми це випустили, ми це показали, і, ну, що нам робити? Розумієте?
Ви до Сімка дзвонили?
Ну, не дзвонили. Ну, я просто не розумію, з ким потрібно спілкуватись і що потрібно
Вы нам скажите, к
Вам потрібно.
робити зараз.
кому обратиться, кто нам поможет решить эту ситуацию и вот с кем сейчас конкретно общаться нам.
Не знаю, ну це, це так не робиться, так справи взагалі не вирішуються, особливо коли це повна передоплата, сто відсотків.
Я за три дні зробити чогось. Ну, люди приїхали. Ну, я не знаю.
Набери.
Не пройшло і десяти хвилин, як нам приходить ось таке повідомлення, покажи. Стіл буде готов в понеділок.
Понедельник. Учитывая то, что она рассказывала, что в понедельник она только будет решать, так как у них по выходным не работает э, виробництво.
Я не розумію, ну чому так? Ну чому? До цього хлопчини, мужичка, чоловіка, хто він, ну я не знаю. Я...
Ну, это же этот инженер, который нам сказала жіночка.
Інженер, головний інженер. До нього взагалі питань немає. Він там підсуетився, посадив нас, відчинив, побігав.
Выбран русский язык.
Он даже стол собирался нам помыть.
Коротше, до нього питань немає. Я думаю, що він як головний інженер справляється зі своєю роботою. Але щодо менеджерів, менеджеринь особливо, я думаю, що їм, щоб не втрачати клієнтів, потрібно задумуватись над тим, як вони позиці... поз... позиціонують себе у напрямку надання послуг.
Угу.
Якщо її не навчили, як потрібно
Доносить информацию, да.
надавати сервіс, сервіс щодо покупок, то це не менеджериня. Тому що людина, яка хоче мати е, гарний рівень продажів, вона потрібна розуміти психологію, вона потрібна, їй потрібно розуміти, як, ну, коротше, мати підход до клієнта, да і взагалі, ну, типу, такі, такі меседжі, які вона писала, ну, блін, ну, ну це ж не, не ок.
Добрый день.
Алло, Вікторія, добрий день.
Добрый.
Е, Вікторія, це Лена, компанія Володимира. Ви приїхали в офіс, та з якою метою?
С метою выяснить, что с нашим заказом, почему он нам не изготавливается. Вы же вчера са...
Он изготавливается, но он не делает же в офисе, он делается на производстве. Надо было меня набрать, я договорилась, что на понедельник он будет готов.
Нет, вы мне сказали...
В чем проблема?
Нет, вы мне сказали, что в понедельник вы будете разбираться. У меня в скриншоте в нашем диалоге все написано.
Нет, потом мы решили на пятницу скриншот. Я, я написала в пятницу, я сказала, разберусь. На понедельник я договорилась, он будет готов.
Можна я? Можна я? Добрий день. Добрий день. Мене звати Олександр.
Да, добрый день.
Я також, ну, маю трошки до цього діла питання. Ми разом приїжджали в офіс до вас, ми разом замовляли цей стіл, але Віка
Угу. Угу.
Mm-mm. Mhm.
розраховувалась, там спілкувалась з вашим товаришем Семко.
Угу.
Ось, і е, розумієте, у нас сталася така от ситуація прикра, що Сімко нам обіцяв е, за три-чотири дні доставити вже готовий стіл е, по нашому замовленню в наше місце, куди ми там указали.
Угу.
Ось, він взяв типу розписку написав, що він е, оплату отримав в розмірі ста відсотків, поставив свій підпис, що це він написав, це було двадцять шостого нуль дев'ятого.
Угу.
Ось, сьогодні вже п'ятий день, але стола немає, і якби ми не написали вчора вам у Viber, що там з нашим столом.
Угу. Ну, ми ж з Вікторією спілкувалися, Сімко просто був в офісі.
Так, так.
Я не, зараз віддалено працюю.
Я, я розумію.
Я вам, ну, угу.
І, е, ось, слухайте, і якщо, е, ну, все було б добре, то стіл ми б отримали, наприклад, сьогодні ранком, як на п'ятий день. І все було б чудово, і ніякого питань, як, ніяких питань не виникало б. Але, е, двічі, двічі Семко повторював, що так, три-чотири дні, тим паче, що якщо вам там потрібно це швидко зробити, то ми це влаштуємо і все буде добре. Розумієте, ми до вас звернулись, тому що у вас були найкращі сроки виготовлення. Ви обіцяли там, типу, п'ять-сім днів, але Сімко сказав взагалі три-чотири. Е, інші компанії, які спеціалізуються на цьому обладнанні, на інвентарі, там, на столах і так далі, вони одразу нам сказали, що, типу, менше ніж два тижні не буде, але ціна буде приємнішою, ніж у вас, розумієте?
Буде готово, звісно, я ж домовилась з виробництвом.
Я розумію, я розумію, але, е, розумієте і ви нас, що якщо б ми не приїхали сьогодні і не, не сказали головному інженеру, що це було все під запис, що у нас YouTube проект, що ми покажемо вашу компанію з, зі всіх сторін і взагалі, ну...
Ну. Та це взагалі не, ми працюємо двадцять п'ять років, нам взагалі, ну, це якось, розумієте, ми виконуємо завжди свої обіцянки. Просто якщо, якщо ви працюєте зі мною, то треба зі мною було вирішувати всі питання. Сімко просто був коли в офісі, щоб він вам показав. Я його просила тільки показати вам стіл. А всі питання треба було вирішувати зі мною.
Угу.
І ми б все мирним путем все вирішили. Не треба їхати, не треба нічого тут влаштовувати, ніяких тут концертів, нічого. Тому що якщо треба, значить зробимо на понеділок. Вчора мені Вікторія написала, значить я приклала е, зусилля, попросила на виробництві, вони сказали, на понеділок буде готовий. Ви ж розумієте, що столешню треба, е, щоб вона висохла, що треба її е, зробити.
Я, і, і,
Вона ж не може за один день це все робити.
так, то я вас розумію, дивіться, ми, ми щодо концертів, ми не влаштовували ніяких концертів, ми нормально...
Ну. Ну, ви мені там розказуєте про Ютуб і про все остальне.
Ні, та ні, розумієте, ми...
Ну, нас це не пугає.
Ні, так я вас не пугаю, ну ні в якому разі. Ми просто знімаємо, е, наш блог для того, щоб показати людям, як можна відкрити своє власне виробництво, чи щось там типу кафешки, чи щось типу цього.
Ну, добре, да.
І, і, і ми хочемо показати все з найкращої сторони. Наприклад, от ви, якщо захочете, ми вам також скинемо ссылку, там подивитесь. Я коли до вас прийшов на виробництво, ну, типу, в цей офіс, так, я взагалі сказав, що це, ну, найкраща компанія, що я бачив, тому що тут гарне виробництво, гарні столи, і мені, типу, це подобається, і що ми будемо звертатись до вас, тому що там Сімко нам розповів дуже багато там цікавого і, ну, прикольно.
Ось.
Да.
А тут виявляється, що не, ну, не, не все так, як, як нам обіцяли, і ми трошки, ну, ну, здивовані, чому так происходить, розумієте?
Я, він вам все покаже. Я його просила, покажи. Я, він все показав вам, розказав. По термінам, по, е, по вартості, по, ви маєте пр- працювати з тим менеджером, ну, допустим, зі мною, да? Тобто, е, казали, якби ви казали зразу би, що вам за три ч- за дня треба, я б вам зразу сказала, що ні, і ви б не настраювалися на цей термін.
Ну, добре. Ну, коротше кажучи, вийшло таке н- н- недопонімання, ну.
Ну, просто не, я вважаю, що це просто непорозуміння, е, да, да, якесь таке несостиковка такої інформації.
Да, да. Добре.
Ну, добре, давайте тоді, тоді орієнтуємось на понеділок, е, на понеділок.
Володимир Л Т Д і компанія, і е, Олена, Лена, е, Сімко, е, головний інженер, якщо ви там будете дивитися, але я думаю, що, можливо, ви будете це дивитись. Е, Дорогі друзі, товариші, компанія Володимир, будь ласка, звертайтесь до клієнтів так, як хотіли б ви, щоб звертались до вас. Всю інформацію доносьте, все розказуйте. Якщо не зрозуміло там комусь по три-чотири рази, це сервіс. Ви повинні робити все так, щоб робилось так, так, щоб повертатись хотіли.
Люди хотіли повертатися.
Тому що я бачу в вашій компанії, що ви робите гарні речі.
Они делают на объем, они делают не на вот, э, да.
Так, ви робите чудові речі, чудові столи, чудові там все інше. Це класно. У вас ціни хороші. Середні по ринку, але хороші. Трошки сервісу ще, і ви будете найкращими. Серйозно вам кажу. Тому ніякого хейта, просто зробіть роботу над помилками. Дуже дякую. Дуже дякую всім, хто дивився. Не забудьте підписатись, не забудьте поставити лайк. Е, я думаю, що Володимир Л Т Д поставить дизлайк, але, ну, як хочете. Тисніть колокольчик, дзвіночок, е, щоб не пропускати наші відео. Е, ді- Діліться ссылкою зі своїми батьками, друзями, рідними, сестрами, братами, тітками, дядьками, котами, собаками. Е, Дивіться нас.